Ваше предназначення, ваша енергія душі – це те, що ви дуже сильно любите, те, від чого ви кайфуєте. Якщо ви дуже любите слухати музику, то, можливо, ви можете її писати, чи продюсувати, чи оформляти якось, чи редактувати. Якщо ви любите кіно, це означає, що це ваша історія. Ви можете кіно там придумувати, створювати, бути продюсером, працювати в цій сфері. Якщо ви любите книжки, то ви можете їх багато писати, не писати, так, продюсувати, організовувати, бути в цьому. Тобто ваше предназначення – це не те щось таке, що ви там все життя шукали, і це щось нове для вас, незнайоме. Ні, це те, що було з самого початку, і ви відчували до цього тяжіння. Але на своєму прикладі я розповідаю, як у мене це розкрилося. Ну, тобто я з дитинства мріяла малювати, проявляти себе, але я не стала художницею. І навіть зараз в мене немає імпульсу в цей бік. Я іноді щось малюю, мені дуже подобаються красиві картинки. Ну і, звісно, ось як в цьому красивому місті, тому що я наповнююся цим. Але насправді це була тільки така ж частиночка мого шляху.